Стрільці, це таро-прогноз для вас на період з 9 по 15 грудня. Давайте подивимось, що буде вас очікувати на цьому тижні. Витягнемо три карти: початок, середину та завершення. Семірка мечів. Будьте обережні на цьому тижні. Вся інформація, яка буде до вас приходити, може бути оманлива. І так, стрільці. Дивимось. Період з 9 по 15 грудня, початок, середина і завершення. І витягнемо дві карти, чого не варто робити і що бажано робити на цьому тижні. Так, початок тижня, десятка жезлів. Середина, не хоче перевертатись, повішаний. Так, стрільці в нас впали в якусь грустінку. Десятка жезлів нам говорить про те, що людина на себе багато нагрузила якихось зобов'язань. Можливо, вам важко фізично на роботі, можливо, вам важко емоційно вдома. Но десятка жезлів – це більш така фізична важка праця. Тобто ви багато на себе згрузили. Можливо, в грудні от у вас є от така проблема на роботі, тобто людині вже ж важко, як то кажуть, виносити оце все, хоча у вас дні народження, не нагружайте себе отакими непотрібними справами, непотрібною фізичною роботою, бо знаєте, до чого це може довести. Середина карта повішеного говорить про те, що, можливо, ви стомилися і вирішили відпочити. Ви хочете поставити всі справи на паузу, або це може говорити про те, що вони самі стануть на паузу, тому що складуться так обставини. Можливо, ви відчуєте, що ви стомилися сильно, ви відчуваєте себе жертвою. Так, карта Ієрофант і п'ятірка кубків. Ну да, тут, в принципі, знаєте, от ви можете поглибитись якесь таке духовне, а за що мені це, а для чого мені це, а я вже стомився, а я хочу іншого місця. Тобто будуть тут якісь такі настрої на середині тижня, може, мені варто роботу поміняти, може, мені варто знайти якусь людину, яка мені допоможе в цьому. І на кінець тижня в нас дев'ятка жезлів говорить про те, що ми стаємо в оборону, тобто ми хочемо захиститися від якоїсь ситуації в нашому житті. Можливо, от ми тут вже дуже стомилися, тут зупинилися, і тут ми на себе вже брати стільки не можемо.
Нам фізично важко, ми не хочемо це все виносити. Тобто людина боїться повторення ситуації, яка була до того. Давайте подивимося, чого не варто. Ну, не варто засмучуватись, скоріш за все, ви дуже думаєте багато про кошти, через то берете багато на себе роботи, боїтеся якихось фінансових втрат. Цього не варто робити, у вас завжди є ключ, щоб змінити ситуацію у вашому житті. І карта семірки жезлів говорить про те, що ви лідер, ви хазяїн свого положення, відстоюйте свою позицію, не грузіть на себе, не ставайте в оборону, а просто добивайтеся своєї цілі, добивайтеся своєї мети. У вас все для того є, цього є. Семірка жезлів – це вогняна карта, карта такої, знаєте, енергетики, позитива, заряда. Ви можете цього всього, у вас є навики, у вас є, ну все у вас для цього є, для того, щоб ви не несли на собі отаку тяжість, щоб ви не оборонялися і не були от в такій ситуації. І давайте подивимося пораду від ангелів для вас. Що нам кажуть ангели на період з 9 по 15 грудня. І так, стрільці. Стосунки. Ваші головні стосунки в житті – це ваші стосунки самі з собою і з Богом. Все інше протікає через них. Щоб наладити і восстановити стосунки з ким-небудь, укріпіть свої стосунки з любящих вас Творцем. І коли у вашій душі поселиться спокій і впевненість в собі, тоді і ваші стосунки з людьми будуть квітнути і розвиватися в позитивному направленні. Так що, стрільці, зверніть увагу, будь ласка, на стосунки свої в душі, що у вас відбувається. Знаєте, я так подумала, можливо, це день народження було комусь важко, людина стомилася і вона більше не хоче <laughs> відмічати так день народження. Вона краще збереже свою енергетику. Хай буде краще так. Бажаю, щоб ваш тиждень програвся в позитивному ключі. Буду чекати зворотнього зв'язку і до зустрічі на моєму каналі.